Постити необхідно насамперед духовно, кажуть священики. Щирий піст пов'язаний із молитвою, покаянням, викорінюванням злого, прощенням образ. Чим глибше покаяння людини перед Богом, тим більше радості від прощення, більше миру і спокою в серці. Впродовж Пилипівки чи Різдвяного посту християни обмежують себе в їжі, намагаються уникати в своєму житті того, що віддаляє людину від Бога.
Згідно мінімальних вимог, які діють в нашій церкві, отже ж, тільки в п'ятницю ми можемо утримуватися від м'ясних страв. Але однак заохочую кожну людину, тобто дотримувати і середу, і п'ятницю, і хто має таку можливість, тобто строго, строго постити і робити більші постанови духовного характеру. Наприклад, люди, які мають залежність від алкоголю або схильність випивати, напевно, що слід відмовитися. Тобто не тільки в пості, але особливо в цьому пості. Так само, хто має звичку погано курити.
Впродовж посту важливо посповідатися та приймати святе причастя, аби заглянути у свою душу, очиститися від гріха, приготуватися до великого празника Різдва Христового та мати чисте відкрите серце, куди може увійти Бог.
Бог приходить до нас, але, власне, двері наших сердець, як ми кажемо, ті, ті вертепи, які були в Єрусалимі, знаємо, щоб вони були відкритими, щоб Христос, який подорожує зі своєю матір'ю, в лоні своєї матері, з Йосипом, щоб він дійсно міг увійти в той заїзд. І відтак народження Христа могло відбутися не тільки, кажуть, як то історична подія більше як дві тисячі років тому, а щоб це відбулося так само в цьому часі, народження Христа в житті кожного із нас.
Різдвяний піст або Пилипівка триватиме до шостого січня включно.